До Грузії прибула друга партія військової техніки з США. У суботу, 29 липня, в Грузії прибула чергова партія американської військової техніки, яка візьме участь в міжнародних військових навчаннях НАТО «Гідний партнер 2017», «Нобле партнер 2017», 30 липня. Про це повідомляє агентство новини Грузія. У портове місто Поті прибула друга партія бронемашин «Страйкер». За розвантаженням американської військової техніки стежив заступник глави Генштабу ЗС Грузії полковник Ніколоз Джанджгава. Також на військовому аеродромі в Олексіївці неподалік Тбілісі зустрічали учасників навчань, військовослужбовців Європейського командування армії США. У проєкті «Гідний партнер 2017» також будуть задіяні німецькі бронетранспортери ДТК «Боксер», американські танки «Абрамс» і піхотні бойові машини М2 «Брадлей» і «Стрикер», а також американський військовий літак С-130. Раніше повідомлялося, що в Одесі українські та британські військові моряки провели спільні навчання. За матеріалами сайту NewsGra.com.